Привіт! Вас вітає Галина з Карпат. Наше буденне життя продовжується. Сьогодні дуже жаркий день, я навіть сьогодні загорала, лежала. Але е, праця, працювати треба, тому ми сьогодні продовжуємо. Треба попиляти ось ці, цю грушу, яка впала, і буде нам на шашлик готуємо до, до якогось дня, щоб зробити шашлик. <laughs> Закінчили. А ту дровиняку я вирішила залишити для якогось декору.
А сейчас мне вот там перепилить еще надо.
Вона така, отака цікава.
Ну все.
Може закопати її і щось би я там придумала потім, в майбутньому. То поки залишу кусок груші. Так. Що ти там, Саша, ще будеш? А, оце, оце там, якщо вам видно, то там у нас була груша. Така велика-велика. Зараз покажу. Хочу показати, отут у нас була груша, оце така здоровенна, але вона згнила. Тому зараз ми оце, я думаю, зробимо стільчики з нього. Зараз Олександр перепиляє, і потім такі будуть у нас стільчики, я думаю, потім. Може і так буде.
Сказал, трохи.
Ну нічого. Ну, а це дуже гнилий, так? Да? Не перепиляв? Ні, а тут ми залишимо. Це сюди можна посадити щось.
А, підрів... Ну, підрівняй. Потім обкопаємо ще. А той, Саша, той ж теж росте ще, да? Ну, той теж треба підрівняти. Зараз підрівняємо і зробимо ці, а потім в майбутньому зробимо тут якийсь такий декоративне щось. Я не знаю ще, що буде, але ми його не будемо викорчовувати, ми його поки залишимо. Тут каміння у нас ще. Ну, ось якось так.
Якось так. А там потім будемо, будемо дивитись,
А потім, а потім будемо, да, будемо дивитись, що потім.
що ми з нього хочемо зробити.
Ну, ось так. Получилось у нас ось так.
Може, вообще викорчуємо. Після всього.
Ну, ні. Мені подобається. Даже два... Ой, глянь, скільки комах. Така ступенька, ступенька. Клас. Каміння обкладемо. Глянь, скільки комах.
Вони тут жив- живуть, це їхній, їхній дом.
Ні, мені подобається. Мені подобається.
Все. А ти мені не даєш, да?
Ні, то я залишу, може, ось тут іще щось поставлю, я не знаю. Але вона така цікава. Ну, тобі ж на шашлик хватить?
Хата, конечно.
Ну, все, тобі хватить, ну і все.
На все лето.
Там на, на п'ять шашликів, так що можемо.
Какие пять? На все лето. Если смотреть, на двадцать.
Ну да, ні, ну якщо до нас прийдуть гості, то.
А, ну, если приедут внучки мои, любимые внучки, любимые невестки.
Так, запрошуємо. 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 Ну і не тільки внучки. Запрошуємо всіх, хто хоче. Хто поставить лайк, приїжджайте. Смайлики, чи як? як? Смаколики. Ні, як це називається?
Колики то сладко.
А, <laughs> поставте.
Смайлики то смайлики, вподобайки.
А, вподобайки. Поставте, будь ласка, вподобайки.
Впод... А, вподобайки.
Буду вам вдячна. Заходьте, будемо вам теж раді. До побачення. З вами була Галина з Карпат. Пока-пока.